Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду готувати мій дитячий новорічний десерт, який готувала колись моя мама, і мені він дуже подобався, і я хочу його спробувати приготувати, як би мовити, смак дитинства. Для цього нам потрібен банан, крекер, цукор і сметана. Інгредієнтів дуже мало, дуже вони прості. Крекер беремо любий, проте солодкий, щоб він був не солоний. Я взяла з маком. Спочатку мені потрібно збити сметану із цукром. І так, я збила сметану з цукром, крекер і нарізала банани отакими дольками. Зараз, перш за все, потрібно змазати дно форми сметани з цукром. Так, це виглядає повинно ось так, ну, приблизно плюс-мінус. Тепер на дно викладаю я крекер. Так, це все повинно мати ось такий вигляд, в залежності, який ви берете крекер. Якщо він круглий, то, звичайно, воно буде швидше набагато це все виложуватися. Тепер, коли виложили крекер, знову сметану. Після сметани банан. Так, ви бачите, я зверху крекера змазала сметаною. І тепер зверху банан. Зверху банана знову сметана, знову крекер. І ці прошарки ми повторюємо. Оце так воно має такий вигляд. Бачимо, ще шарів небагато. Зверху знову ж таки виложуємо крекер. Ось такий кінцевий результат. Ми бачимо, наскільки в нас прошарків хватило. Ну, я думаю, в ідеалі це повинно також воно бути залите сметаною. Ну, поки що так. Також дивіться, на який розмір крекера, скільки вам потрібно. Я в рецептурі напишу, скільки в мене пішло крекеру, і саме такого маленького. Ви будете тоді відштовхуватися від того розміру крекеру, який у вас буде. Головне, щоб він був солодкий. <clears throat> Все, всім смачного, всіх з наступаючим Новим роком. Па-па!